Привіт! Мене звуть Олена, це мій новий блокнот. І так, це відео про планування. Якщо ви на моєму каналі вперше, то в описі до цього відео буде посилання на інші відео про планування, тайм-менеджмент і організацію блокнота. Приблизно 2 роки тому я записувала їх, і з того часу дещо змінилося, а дещо лишилося незмінним. Я користуюся деякими фішками і досі вони працюють, і мені з ними добре. Зараз я починатиму свій новий блокнот і розкажу, як я вирішила його організувати. Почну з того, що цього разу я спеціально вибирала для себе легкий блокнот в м'якій обкладинці. Він отак от гнеться, і для мене було дуже важливо, щоб він був легким для того, щоб я могла його брати з собою, і при цьому він не займав багато місця. Це бренд Buromax, це недорогий блокнот, і мені дуже сподобалася ця обкладинка, мені сподобалося те, що тут немає петельки для ручки, як зазвичай, але тут є ось така кишенька з цього боку, куди теж можна вставити ручку. І мені дуже сподобався оцей кольоровий зріз. Подивіться, як гарно. Всередині цей блокнот також дуже гарний. Мені подобається, що колір паперу тут дуже приємний, не яскраво білий, і цей блокнот у крапочку. Дуже зручно. Тож, я не починаю цей блокнот на початку року, зараз середина лютого, тому що, як на мене, треба орієнтуватися на власні життєві ритми, не прив'язуючись до календаря і якихось традиційних уявлень про те, коли варто починати, коли варто завершувати блокнот. Це моя думка, мені так зручно. І покажу зараз, що я для себе в цьому блокноті змінила. До речі, за ці 2 роки, поки в мене не було нових відео про планування на каналі, я випробувала кілька друкованих планерів. Я купувала, мені було цікаво спробувати користуватися блокнотом, який хтось для мене створив, розкреслив. І якщо вам цікаво, я можу поділитися своїм досвідом, поділитися своїми рекомендаціями друкованих покупних планерів, які мені сподобалися або ж не сподобалися. І давайте так, якщо у цього відео буде 500 вподобайок, навіть так, щойно це відео набере 500 лайків, я одразу запишу відео зі своїм відгуком, зі своїми враженнями про друковані покупні планери. Отож, мій новий блокнот.
В попередніх блокнотах я починала з того, що креслила план на кожен окремий місяць. До речі, про планування мого місяця, тижня і дня ви можете подивитись відео на моєму каналі. Посилання буде в описі до цього відео і тут в куточку вгорі воно зараз з'явиться. І цього разу я вирішила дещо змінити, тому що, до речі, зверніть увагу на дві закладинки. Перша закладинка тут, де табличка з місяцями. Я зрозуміла, що моє життя не поділяється чітко на певні місяці. Воно поділяється радше на певні періоди, проміжки у кілька місяців, в залежності від того, як складається в мене робота, або як я сама для себе це вирішую. І тому ось так виглядає тепер планування місяців. Я не виділяю окремий розворот під окремий місяць. Я креслю загалом зручну для мене кількість клітинок цих квадратиків, і у мене один місяць плавно перетікає в наступний. Цей блокнот я вирішила розпочати 17 лютого. Бо чому ні? Хто мені заборонить починати мій блокнот, починати планування в той день, коли мені зручно? Чому обов'язково з першого числа? Тож, 17 лютого. І далі ми бачимо, що в наступному рядочку в мене одразу починається березень, 1 березня, 2 березня. І далі 23 березня ще на цьому розвороті. А коли перегортаємо, ми бачимо, що тут продовжується березень і навіть переходить у квітень. Тут я ще не підписала березень-квітень, але оця плавність життєвого потоку мені здається гарною метафорою. І мені так тепер стало зручно. До речі, стосовно того, що з часом можуть змінюватися звички, уподобання, це цілком нормально. Змінюється час, змінюємося ми, і тому, якщо раніше хотілося, приміром, оформлювати блокнот одним способом, а з часом захотілося чогось інакшого, все гаразд. Кілька розворотів я відвела на планування місяців, тобто на таке, скажімо так, оглядове планування. Мені це сприймається так, начебто я на весь свій життєвий час, на весь свій простір дивлюся начебто згори і можу, плануючи, приміром, свою роботу, одразу запланувати кожного тижня якийсь захід або ж раз на місяць, приміром, книжковий клуб.
І це дуже зручно робити, просто перегортаючи сторінки, не шукаючи місяці по блокноту, бо раніше я робила інакше, а тепер я вирішила спробувати ось таким чином. І я думаю, що зараз на цьому життєвому етапі це для мене буде дуже комфортно. Ще кілька розворотів для такого оглядового, об'ємного, всеосяжного планування. І після того починається наступний розділ, який я позначила важливі нотатки. І тут є ось такий кругленький стікер, який допомагає маркувати, позначити цей розділ. Я буду бачити його, коли розгортатиму блокнот. До речі, подивіться, як гарно ці стікери виглядають на цьому кольоровому зрізі. Мені дуже подобається. В розділі «Важливі нотатки» я для себе залишила сторінки. Вони будуть просто чисті, але це той простір, куди я фіксуватиму певну інформацію, яку мені важливо зберігати протягом найближчого часу. Наприклад, незабаром розпочнеться новий проєкт, в якому я буду брати участь, я буду там тренеркою, і на початку мені важливо буде занотувати основні нюанси, основні вимоги, основні пункти, деталі, все, до чого я можу повертатися протягом найближчих кількох місяців. Або, наприклад, нотатки з робочої наради, або щось іще, якась іще важлива інформація, яку мені потрібно зберігати в одному місці, і при тому, щоб вона в той же час була у мене завжди під рукою. В попередніх моїх робочих блокнотах я виділяла теж за потреби якісь сторінки для таких записів. Тепер же я вирішила прямо зробити окремий розділ, знаючи, що мені буде зручно, я знатиму, де мені за потреби потрібно буде шукати якусь інформацію. Наступний розділ, який позначається в мене наступним таким же самим кругленьким стікером, і де, до речі, лежить друга закладинка, друга стрічка. Загалом в цьому блокноті, коли я його купувала, була тільки одна ось ця темно-червона стрічка, але я зрозуміла, що мені для зручності користування блокнотом потрібно саме дві. І тому ось цю білу, точніше, вона не зовсім біла, таку, скажімо, світлу стрічку я вже додала сюди самостійно. Світла стрічка завжди буде лежати на тій сторінці, на тому розвороті, який відповідає актуальній даті. Тобто там, на цій сторінці, де я зараз буду. Тобто зараз ми починаємо з 17 числа, вона буде тут, починаючи з 24 березня я перенесу цю закладинку на наступний розворот. А от червона стрічка, червона закладинка завжди буде десь усередині блокнота, там, де в мене починається розділ «План на день». І це доволі великий проміжок, тут найбільша кількість сторіночок, і це, я зараз їх поки що лишила чистими, тому що це ті сторінки, де я буду, в залежності від того, чи потрібно це мені, робити детальний план на день. Тобто, виглядатиме це все ось таким чином. Я зранку, приміром, починаючи свій робочий день, розгортаю блокнот спершу на цьому розвороті, де у мене загальне планування. Ці квадратики доволі великі. Я за своїм досвідом вже знаю, що я вміщаю сюди доволі багато інформації, достатньо інформації. Тут я фіксую ключові події, ключові заходи, орієнтири, дедлайни, все, що мені важливо врахувати в плануванні тижня, місяця і загалом такого цілого часового проміжку. Я звертаю увагу на ключові моменти, що в мене коли. І якщо я знаю, що цього дня мені потрібно теж виконати певну кількість дрібних задач, дрібних завдань, я перегортаю, звертаю увагу на те, де моя темна червона закладинка, перегортаю сюди, одразу опиняюся посередині блокнота. Звісно, що кожного дня в мене буде рухатися моя закладинка далі за сторінками, відповідно до того, на яка сторінка буде чиста, наступна для писання. І вже тут, на цих сторінках, всередині блокнота, я детально розписуватиму свій день. Інколи бувають такі дні, коли здавалося би, що не так уже багато і тих справ, і начебто все можна легко втримати в голові, але коли міркуєш про це, то в голові відчувається начебто такий каламбур, і складно дати раду, складно розібратися, страшно щось забути, виникає тривога через те, що щось вислизнуло з поля зору, вислизнуло з поля уваги. І саме для цього, для таких моментів і потрібен блокнот. Тому що, беручи ручку і записуючи, занотовуючи навіть дрібні справи і потім позначаючи їх як виконані, я розвантажую свій мозок і мені від того стає комфортніше. Буває таке, що я цілий ранок думаю про те, що в мене така купа справ на день, а коли я сідаю записувати план, виявляється, що це всього 4 справи, і вони не такі вже і страшні, як мені здавалося.
Стосовно щоденного планування, мої позначки лишилися такими ж, як і в моїх попередніх блокнотах, і я детально про них розповідала в попередніх відео. Посилання є в описі до цього відео, і також зараз у куточку екрана ви його бачите. Коротко нагадаю, ці позначки для мене дуже зручні, мені дуже подобається, як воно працює, я настільки до них звикла, що інакше вже і не уявляю, як я можу оформлювати цей список справ. Тож, коли в мене є якась задача, якесь завдання, яке мені потрібно зробити у списку справ, причому це може бути і на цьому етапі планування, саму справу, саме завдання, яке мені потрібно зробити, я позначаю крапочкою. Ставлю крапочку і записую, власне, що мені потрібно зробити. Зараз для демонстраційного варіанту я напишу саме слово «зробити», бо біля ось такої крапочки дійсно спершу фіксується суто моя мета, моє завдання, моя справа. Далі, якщо і таких справ може бути кілька, коли якесь із завдань я вже виконала, тобто я його вже зробила, то ось цю крапочку перед ним я закреслюю ось таким хрестиком. Це я вже зробила. Якщо ж складається так, що якесь завдання, якусь справу сьогодні мені або не вдалося виконати, або ж під впливом інших факторів її варто перенести, то це інша позначка. Тож, якщо перенести, наприклад, на інший день або і на інший тиждень, то ось цю крапочку, яка спершу була перед самим завданням, я позначаю ось такою стрілочкою. Якщо ж трапляється так, що якась справа, яка спершу була в плані, але згодом я її зовсім скасувала, тобто щось скасовано, то у моєму списку, у моєму плані такий пункт я закреслюю повністю. І саме тому я не плутаю, що скасовано, а що зроблено. Може бути варіант оформлення списків, коли ми записуємо справи і потім викреслюємо.
В такому варіанті, як у мене тут, закресленням позначається те, що зовсім скасовано, а те, що зроблено і завершено, позначається хрестиком ось тут. Як на мене, це очевидна різниця, і це зручно. Справу, яку варто перенести на наступний день або ж на якийсь інший час, окрім того, що я позначаю такою стрілочкою, я ще зазвичай обводжу для того, щоб потім, коли я наступного дня або через потрібний мені проміжок часу повернуся і буду згадувати, що мені там було потрібно перенести, я точно зверну увагу на обведене слово. Тому ось така система оформлення нотаток щоденних, списку щоденних справ працює вже кілька років, мені з нею дуже зручно. Загалом будь-яка система планування, будь-який спосіб оформлення блокнотів – це завжди дуже особиста історія. Суто індивідуально. Комусь щось подобається, комусь не подобається. І тому, якщо ви зараз шукаєте, вибираєте для себе якусь систему планування, вибирайте те, що буде зручно саме вам, те, що буде подобатися саме вам. В коментарях під моїми старими відео про планування є зауваження щодо того, що позначки незручні або ще щось можна було би робити інакше. Так, все можна робити інакше. Фішка й полягає у тому, що кожна людина шукає той варіант, який їй буде найбільше подобатися. Тому я не маю на меті переконати вас у правильності моєї системи планування і моєї системи оформлення блокноту. Я маю на меті лише надихнути і показати, що планування – це спосіб зробити своє життя легшим, зручнішим і комфортнішим. Сторінки для планування справ на день у моєму блокноті – це не останній розділ, тому що тут є ще третій такий самий кругленький стікер, яким я позначила розділ, який я називаю «Ідеї». Це, по суті, останні сторіночки в цьому блокноті, і це теж та частина блокнота, яку я кілька років тому, вигадавши, взявши для себе, досі лишаю. Мені важливо, щоб в моєму блокноті, блокнот є втіленням мого життєвого робочого простору. Мені важливо, щоб в мене було місце для моїх наступних ідей, думок, якихось замальовок, планів, мрій, орієнтирів, будь-чого. І ще Спрацьовує це так, оскільки в моєму блокноті є спеціально відведені сторіночки для запису ідей, то нові ідеї точно з'являться, тому що для них у мене вже є місце. Тож, якщо коротко розповідати про мій новий блокнот, який я розпочинаю всередині лютого, то це три розділи, точніше чотири. Чотири розділи, дві закладинки з стрічками. Перший розділ – це планування, об'ємне планування на місяць, кілька місяців навіть. Далі важливі нотатки. Далі наступний блок – це планування щоденне. Тут я буду використовувати це за бажання, за потреби, тому що не кожного дня мені буде потрібен цілий аркуш або ж ціла сторінка. І остання частина – це простір ідей, простір для нотування задумів, мрій, цілей на майбутнє і так далі. 96 сторіночок загалом у цьому блокноті, і я вже в передчутті того, скільки чудових справ і звершень мені вдасться втілити разом із цим симпатичним малюком. Чого немає у цьому блокноті, але що зазвичай є у блокнотах, які оформлюють за системою Bullet Journal. Зазвичай на початку, бо я, власне, цю табличку з плануванням місяців розпочала фактично з першого такого повноцінного розворота, зазвичай в Bullet Journal на початку є сторінка з різними позначками, але, по суті, це ось ці позначки, про які я вже розповіла. І зараз, оскільки я ними вже користуюся кілька років, вони для мене не нові і мені не потрібно окремо сторінки з такою шпаргалкою, бо я вже це пам'ятаю. Тому окремо сюди я їх не виносила. Хоча в старих моїх блокнотах ця сторіночка з умовними позначками була. І ще в Bullet Journal зазвичай є трекер звичок або ж те... О, Афіна. Перевірка. Так. Трекер звичок. Це така табличка, яка допомагає фіксувати щоденне, або ж не щоденне, але загалом регулярне виконання якоїсь справи. Мені подобається називати такі штуки звичкоміром, і про те, як я оформлюю звичкомір, є теж окреме відео, і я роблю насправді все так само, але я звичкомір винесла зараз на окремі аркуші, які в мене розміщені на стіні над робочим столом. Тобто цього немає в моєму блокноті, але це є в моєму робочому просторі вдома. Бо Ті звички, які я фіксую, я їх виконую вдома, наприклад, це заняття спортом, і мені не потрібно мати цю табличку в моєму блокноті, який я зазвичай беру з собою, коли, приміром, їду на роботу. Також у цьому блокноті наприкінці, тут, де у мене простір ідей, немає окремо відведених сторінок для списків вдячності, для яких я окремо виділяла сторінки в попередніх блокнотах. Тому що зараз для такого способу ведення щоденника, як щовечірнє записування списків вдячності, в мене є окремий блокнот. Тому зараз за ці кілька років в мене вийшло так, що мої принципи планування і організації блокнотів з одного боку стали більш лаконічними, більш структурованими. Це, зокрема, стосується такого способу оформлення планування місяців. А з іншого боку, деякі штуки, такі як трекер звичок або ж простір для записування списків вдячностей, трансформувалися в окремі об'єкти. І тепер вони або розташовані в мене на стіні, або ж мають окремі спеціальні блокноти. Останнє, що я хочу сказати щодо планування, це те, що в своєму календарі, в своєму планувальнику, хоч це буде на тиждень, хоч це буде на місяць, важливо для себе планувати відпочинок. Тому що в безкінечній гонитві за продуктивністю, за успіхами ми можемо забувати про те, що важливо приділяти час відновленню своїх ресурсів. Особливо це важливо робити зараз, під час війни, тому що дуже багато внутрішніх ресурсів ми витрачаємо і потрібно знаходити для себе прямо спеціально. Якщо у вас є проблема з тим, щоб відпочивати, то майте собі за звичку прямо в своєму плані записувати, що ось тут у мене відпочинок, ось тут у мене вихідний, ось тут кілька годин, наприклад. Я відпочиваю. Відпочиваю, відновлюю ресурси для того, щоб потім наступного дня з новими, ще більшими силами працювати, втілювати свої мрії, цілі і наближати перемогу. Тож ось такий блокнот, легенький, гнучкий, але дуже функціональний, буде зі мною протягом найближчих кількох місяців. Поділіться в коментарях, чи було вам цікаво. І я нагадую, що після того, як у цього відео буде 500 лайків, я запишу відео з відгуком, з оглядом тих друкованих планувальників, якими я користувалася минулого року. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі!